Добрий день, колеги! Я хочу представити вам новий Ен Ем Ка «Англійська мова Dive into English» для восьмого класу. Я автор цього Ен Ем Ка Буренко Валентина Миколаївна, завідувач кафедри методики мови і літератури Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Е, у державному стандарті та навчальних програмах пріоритетним визначено комунікативно орієнтований підхід до вивчення іноземних мов. Отже, у навчально-виховному процесі бажано, щоб відбувалися суттєві зміни, а саме: авторитарний стиль спілкування між учителем і учнем змінюється на стиль партнерства, парні і групові форми роботи повинні домінувати над фронтальними, процес навчання іноземних мов несе особистісний характер, що означає врахування вікових особливостей учнів, їхніх можливостей і потреб на кожному етапі навчання, відбір навчального матеріалу, який співвідноситься з реальними потребами і реальними сферами спілкування. Враховуються інтереси учня та його потреби у самовизначенні. Враховуються вимоги до рівня підготовленості учня, розвиток іншомовної комунікативної компетенції учня, тобто мовної, мовленнєвої, соціокультурної та навчально-пізнавальної. Розвиваються загальнонавчальні вміння і навички учнів. Послідовно розвиваються рефлексивні вміння учнів самостійно оцінювати свої можливості та потреби. Використовуються тільки аутентичні матеріали, що відповідають віковим та комунікативним можливостям учнів на кожному етапі навчання. Формування та удосконалення в учнів соціокультурної компетенції в основній і старшій школі спрямовано на розвиток здатності орієнтуватися в соціокультурних аспектах життєдіяльності людей у країнах, мови яких вони вивчають, готовність до спілкування та співпраці з людьми в іншомовному середовищі з урахуванням традицій, ритуалів та стилю життя представників країн, мови яких учні вивчають, оволодіння засобами представлення рідної культури в іншомовному середовищі, розвиток інформаційної культури учнів засобами іноземної мови. Що це означає? Це насамперед стосується вмінь самостійно і вмотивовано організовувати свою пізнавальну діяльність при роботі з іншомовними матеріалами, брати участь в проектній та науково-дослідній діяльності, здійснювати пошук потрібної інформації в іншомовних інформаційних джерелах, виділяти основну інформацію від другорядної, критично оцінювати достовірність отриманої інформації, передавати зміст отриманої інформації до поставленого завдання стисло, повно, вибірково, обґрунтовувати думки, давати визначення, наводити приклади, вибирати вид читання відповідно до поставленого завдання, чи це ознайомлювальне, чи вивчають, чи оглядове, пошукове тощо.
Працювати з текстами художнього, публіцистичного та офіційно-ділового стилю, розуміти їх специфіку, адекватно сприймати мову засобів масової інформації, що допоможе учням набути певний досвід міжкультурного спілкування іноземною мовою, збагатити їхні знання про історію, культуру країн, мови яких вони вивчають, розвивати вміння орієнтуватись у сучасному іншомовному інформаційному середовищі, використовуючи мультимедійні ресурси та комп'ютерні технології для опрацювання, передачі, систематизації інформації та створення бази даних, презентації результатів пізнавальної і практичної діяльності, розвивати іншомовне вміння спілкування у віртуальному середовищі та критичне мислення учнів під час обміну думками. Усі ці особливості роботи з учнями були враховані автором під час створення Ен Ем Ка «Англійська мова» Dive into English для учнів восьмого класу. Тому навчання за матеріалами Ен Ем Ка сприятиме оволодінню учнями всіма складовими комунікативної компетенції. Ен Ем Ка створено відповідно до вимог нової навчальної програми з англійської мови з дотриманням діяльнісного характеру навчання, орієнтації навчального процесу на особистість учня, інтегрованого навчання всіх видів мовленнєвої діяльності, диференційованого підходу до володіння мовним матеріалом відповідно до комунікативних потреб з урахуванням досвіду учнів володіння рідною мовою, широким використанням ефективних навчальних технологій, що співвідносяться з віковими особливостями учнів, використанням автентичних матеріалів та соціокультурним спрямуванням процесу навчання на виконання комунікативної мети навчання. Ен Ем Ка реалізує загальнодидактичні теж принципи наступності, системності, послідовності та доступності, які об'єднані єдиною авторською концепцією і є продовженням серії Ен Ем Ка «Англійська мова» Dive into English для перших-сьомих класів, що забезпечує наступність між початковою та середньою ланками навчання. Оскільки десять-чотирнадцять років – це період інтенсивного розвитку особистості учня, його самосвідомості, інтелекту та світогляду, процес навчання англійської мови на цьому етапі має сприяти розвитку когнітивних здібностей, соціальної активності, самостійності та ініціативності учня. Принципи Ен Ем Ка – це комунікативна спрямованість, гуманістична спрямованість, діяльнісний характер навчання, орієнтація на учня, що дуже важливо, інтегроване навчання всіх видів мовленнєвої діяльності і послідовність, посильність, доступність.
А тепер декілька слів про кожний принцип, закладений в Ен Ем Ка. Принцип комунікативної спрямованості. Основна мета – це навчити учнів спілкуватися англійською мовою усно і писемно. Усі вправи і завдання спрямовані на оволодіння учнями мовленнєвої компетенції, оскільки моделюють реальні життєві ситуації, а форми роботи парна, групова, проєктна забезпечують діяльність навчання. Щодо принципу гуманітарної спрямованості, Ен Ем Ка побудований на основі порівняння української та британської культури. Реалії, це означає реалії, традиції, символи, свята, столиці. Навчальні матеріали сприяють вихованню національної свідомості, поваги та любові до сім'ї, школи, містечка, селища, міста, батьківщини. Щодо принципу діяльнісного характеру навчання. Оскільки відповідно до особливостей комунікативного підходу урок іноземної мови розглядається як діяльність спілкування, Ен Ем Ка передбачає домінування на уроках умовно-комунікативних і комунікативних вправ. Таким чином, оволодіння усним та писемним мовленням набуває продуктивного характеру, зростає мовленнєва ініціатива учнів, що сприяє опануванню ними всіма видами мовленнєвої діяльності. Принцип орієнтації на учня. Створюючи Ен Ем Ка, автор врахувала індивідуально-психологічні характеристики особистості учня, які впливають на успішність оволодіння іншомовною мовленнєвою діяльністю. Це фонематичний та інтонаційний слух, обсяг оперативної та довготривалої пам'яті, включаючи слухову і зорову, довільна і мимовільна увага, мовна здогадка, різні стилі навчання тощо. Знання граматичних явищ є обов'язковим для учнів, а от лексичний матеріал учні засвоюють той, який вони самі вважають необхідним для висловлювання власних думок. Немає необхідності примушувати учнів вивчати всі лексичні одиниці. Їм дається право вибору, що значно полегшує процес навчання іноземної мови та створює сприятливий мікроклімат на уроці і є запорукою ефективного навчання. Щодо принципу інтегрованого навчання. У реальному житті види мовленнєвої діяльності завжди взаємопов'язані. Тож оволодіння кожним із них позитивно впливає на оволодіння іншими видами, а недостатнє опанування хоча б одного з них негативно позначається на решті. Для восьмого класу характерна рівноцінна увага до формування і розвитку мовленнєвих умінь з усіх видів мовленнєвої діяльності, на відміну від початкової школи, де перевага надавалася аудіюванню та говорінню. Більш цілеспрямовано проводиться робота з навчання як аудіювання, так і читання. У навчанні читання особлива увага надається роботі зі, роботі зі словниками, довідниками, оскільки за вимогами програми тексти містять е, незнайомі мовні одиниці. Окрім того, обов'язкове самостійне читання текстів учнями. У навчанні письма звертається увага на вдосконалення орфографічних навичок, Вміння користуватися вивченим матеріалом і розвиток умінь зв'язного писемного мовлення. Оволодіння говорінням набуває більш продуктивного характеру. Учні здійснюють мовленнєві дії не тільки з опорою на зразок, а за аналогією або відповідно до поставленого комунікативного завдання у мовленнєвих ситуаціях, які передбачають творчі, діалогічні та монологічні висловлювання. Принципи послідовності, посиленості і доступності відображаються в організації навчального матеріалу та послідовності його введення, у доборі вправ і завдань та порядку їх розташування, а також передбачають визначення і дозування мовного та мовленнєвого матеріалу, який відповідає віковим інтересам учнів, спонукає їх до подальшого вивчення англійської мови, сприяє усвідомленню учнями свого прогресу у навчанні, підвищуючи мотивацію і створюючи сприятливий психологічний мікроклімат на уроці. Щодо складових ен ем ка, значить, складові навчально-методичного комплексу – це, по-перше, підручник як основний компонент ен ем ка, робочий зошит, методичні рекомендації до підручника, аудіодиск. Щодо підручника. Підручник складається з семи розділів, сорока трьох уроків дайвів, текстів для пізнавального читання, які тут подаються на сторінках Fact File та Literature Club, граматичного довідника, таблиці неправильних дієслів і словника. Базові уроки включають матеріал для формування та узагальнення навичок і розвиток умінь учнів в усіх видах мовленнєвої діяльності. Уроки мають чітку структуру, що допоможе, допомагає вчителю в організації навчального процесу. На полях підручника подаються, подається лексика у вигляді словника та словника в малюнках і поради щодо роботи з текстами, таблицями, прислів'ями, віршами, оголошеннями, листами, лексичними одиницями, перекладом. Даються також поради, як працювати учням під час обговорення, слухання, опитування, порівнювання, вживання нових виразів, проєктної діяльності тощо. Це значно полегшує роботу вчителя і сприяє вихованню культури інтелектуальної праці учнів. Вправи, які подаються в підручнику, стимулюють творчу активність учнів. Кожний урок починається з вправи комунікативної спрямованості, а саме вірша, цікавого проблемного питання, прислів'я, приказки, цитати, що спонукає учнів до обговорення, порівняння, висловлювання власних ідей, думок, залучаючи їх до активної роботи з першої хвилини уроку.
Використання інтерактивних форм роботи, парна, групова, проєктна, сприяє залученню учнів до активної діяльності щодо формування продуктивних умінь на основі засвоєння мовленнєвих функцій з урахуванням загальнонавчальної компетенції, тобто уміння самостійно працювати в різних режимах навчання, що надає учню можливість проявити ініціативу, творчий і критичний підхід до вирішення певних проблем, брати на себе відповідальність за результат спільної роботи, бути готовим до взаємодії з партнерами, навчаючись спілкуватись один з одним. Матеріали, які подаються на сторінках Literature Club і Fact File, сприяють розвитку когнітивних здібностей учнів, розширенню їхнього світогляду і розвитку пізнавальних інтересів. Учні вчаться порівнювати британську та українську культуру, духовні цінності рідної країни та народу країни, мова якої вивчається. Поданий твір Оскара Уайльда на сторінці Literature Club є цікавим для дітей цього віку і дозволяє підготувати їх до сприйняття творів Оскара Уайльда із зарубіжної літератури в старших класах, а також є свідченням міжпредметних зв'язків у навчанні англійської мови. На сторінці Fact File подаються країнознавчі тексти про англомовну країну Австралію. Організація вправ підручника забезпечує поступове оволодіння учнями мовним і мовленнєвим матеріалом, розвиває мислення. Ілюстративний матеріал підручника є дуже функціональним, несе навчальне навантаження, сприяє розумінню учнями поданих для опрацювання діалогів, текстів, а також може слугувати опорою для побудови власних висловлювань учнів, особливо тим, кому необхідна візуальна підтримка. Практична граматика допомагає учням засвоювати граматичні явища за допомогою вправ у ситуаціях, наближених до реального життя. Щодо робочого зошита. Робочий зошит учня містить завдання, які передбачають різноманітні види вправ, спрямованих на розвиток умінь письма, читання, аудіювання, формування лексичних та граматичних е- навичок тощо. Вправи і завдання, які подаються, враховують різні стилі навчання учнів, сприяють розвитку уваги, пам'яті, логічного мислення учнів, розвивають творчі здібності учнів, інтерес до вивчення англійської мови, сприяють аргументованому вибору ефективних видів навчальної діяльності, визначенню поточних цілей та шляхів їх досягнення, усунення недоліків, тобто власної траєкторії навчання, що дуже важливо у сучасному світі. В кінці кожної теми подаються поточні контрольні завдання, а в кінці року контрольні завдання на перевірку рівня навчальних досягнень учнів за рік. У робочому зошиті подаються також граматичні правила для зняття труднощів, які можуть виникнути в учнів під час виконання домашніх завдань, і словник, що теж допомагає учню в роботі.
Щодо методичних рекомендацій, які подаються в книжці для вчителя, вони містять концепцію автора щодо принципів та завдань курсу, рекомендації щодо використання ефективних форм роботи, програму з англійської мови для восьмого класу, орієнтовно календарно-тематичне планування, вирази класного вжитку, таблицю транслітерації українського алфавіту латиницею, зразок поурочного плану. Особливістю книжки для вчителя є те, що її автор прагне не дати готові рецепти педагогічної майстерності, а допомогти вчителям знайти власні. Тут подаються дієві поради, які можуть бути особливо корисними для вчителів, молодих вчителів, вчителів-початківців. Це формува... як правильно формувати цілі уроку, у чому ключова відмінність практичної, освітньої, розвивальної та виховної мети, якими є сучасні вимоги до уроку іноземної мови, як запровадити європейське мовне портфоліо в процес навчання іноземних мов учнів восьмих-одинадцятих класів, що таке навички двадцять першого століття і багато інших методичних матеріалів. Аудіодиск, звичайно, включає матеріали для навчання аудіювання і тексти для контролю умінь учнів з виду мовленнєвої діяльності з аудіювання. Шановні колеги, шановна еліто України, я завершила своє представлення ен ем ка англійська мова Diving to English для восьмого класу. Я вдячна вам за увагу і сподіваюся на творчу співпрацю в подальшому. Здоров'я, натхнення, життєвих благ, бо ви цього варті. На все добре.